Ілля Забарний ліквідував чергового топ-форварда АПЛ, а Борнмут не помітив Ньюкасл. Тільки повернувся, а вже результативні дії. Циганков у вогні, а Єгор Ярмолюк дав прикурити Собослаю. Як українець зіграв проти Ліверпуля. Друзі, мої вітання, я Макс Коляда, це канал Трибуна. Ставте свою вподобаєчку, партнер нашого проекту Favbet розповідає вам про оперативні, цікаві новини футболу. Як зіграли наші хлопці в АПЛ та про деякі трансферні новини, які вартують вашої, друзі, уваги. Підписка, вподобайка. Полетіли. Почнемо з трансферів. Шахтар близький до підписання центрального захисника Пеньяроля Хуана Родрігеса, повідомляє Ель Паїс. За інформацією джерела, президент уругвайського клубу Ігнасіо Рульйо вже кілька тижнів веде переговори із спортивним департаментом українського клубу. Стверджується, що гірники готові заплатити за 19-річного уругвайського футболіста близько 6 мільйонів доларів США. Важко нині насправді говорити, про що цей футболіст, аналізувати якісь його дії ближче до моменту трансферу, якщо він буде. Будемо аналізувати, будемо розбиратися. Наразі закидати капелюхами і вкотре говорити, що Шахтар не зрозуміло, кого підписує, не зрозуміло, з якою перспективою, цього я робити, відверто кажучи, не хочу. Нащо це потрібно? Тому поки що просто почекаємо. Ну, або, в принципі, друзі, я ж вам не можу заборонити. Можете зайти в коменти і зараз написати, що ви думаєте на рахунок цього потенційного трансферу донецького Шахтаря. Колос оголосив про підписання українського нападника Миколи Ковталюка. Контракт з 29-річним футболістом розрахований на рік. Новачок виступатиме під 22-м номером. А тепер мініатюра. Беремо гроші з однієї кишені і перекладаємо в іншу. Питання, що змінилось? Це таке от порівняння, яке я прочитав в коментах під цим постом, під цією новиною на трибуні. Звісно, а де ж ще, я тільки там новини не читаю. Колос розірвав контракт із Безбородьком і підписав Ковталюка. А що змінилось? Ну, справді, що? Максимально схожі по своїм опціям, по своїм функціям нападники. Що змінилось? Поясніть мені хто-небудь. Полетіли за кордон, до наших у Європі. Брентфорд ледь не відібрав очки у Ліверпуля у 22-му турі АПЛ. Поразка 0-2 з пропущеними голами лише у компенсований час. Участь у вирішальному епізоді при 0-0 на 90 плюс першій хвилині взяв наш українець Єгор Ярмолюк. Намагався заблокувати простріл, однак м'яч зрикошетив далі до суперника. Проте справедливим буде акцентувати, що 20-річний українець загалом насправді провів дуже хорошу гру проти лідера чемпіонату. Ось, наприклад, погляньте, як під кінець першого тайму Ярмолюк розпочав контратаку бджіл і одразу зіткнувся із тиском Гравенберха та справився з ним. Тоді на допомогу нідерландцю прийшов Собослай, якому Єгор пустив поміж ніг.
І віддав передачу на одноклубника. Насправді подобається, що Ярмолюк отримує все більше і більше ігрової практики в Брентфорді. Очевидно, що йому все більше і більше довіряють. Він отримує безцінний просто досвід. І якщо його випускають на такі поєдинки, як проти Ліверпуля, ну це багато про що каже. І насправді Брентфорд в цьому матчі виглядав дуже достойно, і, зокрема, Ярмолюк показав себе дуже здорово. Подобається, що йому довіряють все більше і дають все більше і більше змог, аби себе проявити. Це не може не радувати. Жирона програла Севільї у 20-му турі Ла Ліги 1-2. Головний тренер каталонців Мітчелл випустив Віктора Циганкова у стартовому складі вперше після останньої травми. Українець віддячив тренерові за довіру. Долучився до єдиного голу Жирони у матчі. Після розіграшу кутового подав у штрафний, де м'яч головою у ворота відправив Арнау Мартінес. Це лише третя результативна дія Циганкова у сезоні і друга гра, де він їх здійснював. До того були лише гол плюс пас у матчі з Осасуною 29 серпня. Загалом же Циганков пропустив 10 матчів Ла Ліги через травми цього сезону. І радує, що він повернувся, і радує, що минулого разу він там зовсім трішки побігав, зараз повертається в стартовий склад і одразу асист. Це не може не радувати. У 22-му турі АПЛ Борнмут Забарного розгромив Ньюкасл 4-1, перервавши виграшну серію сорок, що налічувала вже 9 ігор. Ілля, як завжди, вийшов у стартовому складі та мав разом із Хьойсеном непросту задачу – стримати одного з найкращих форвардів світу Ісака. Це, як ви розумієте, їм вдалося. Журналіст Ендрю Тодо зауважив цікавий збіг. Виявляється, не тільки Олександр Ісак не зміг нічого показати проти цієї пари захисників. Ряд інших топових гравців АПЛ теж не змогли відзначитись взяттям воріт, коли на полі був Забарний. І якщо Ісака взагалі закрили, то от з одним кадром проблеми були. З бразильцем Жоелінтоном, який спочатку відмахнувся від Забарного, але Ілля тут зробив все як треба, холоднокровно впав, полежав, заробив на собі порушення правил. В іншому епізоді сфолили на Гордоні, але реф не зафіксував фолу. Ну і Жоелінтон рубанув партнера Іллі по команді. Почала сутичка, і що зробив Ілля? Знову холоднокровно поліз всіх рознімати. Йому що, 38, що він такий спокійний, вже наївся тим футболом? Як може в 22 роки, граючи центрального захисника, бути таким холоднокровним, виваженим і спокійним захисником? Це просто щось неймовірне. Ну і знову ж таки, з'їли Ісака. Людину, яка гравець місяця, якщо не помиляюсь, так? В АПЛ був. Гравець останнього місяця. Олександр Ісак, якого вже сватують в низку топ-клубів, він виріс дуже круто. Забарний і Хьойсен не відчули взагалі. Не відчули взагалі жодного супротиву. До речі, друзі, у нас на каналі є відео, яке повністю присвячене Іллі Забарному. А саме варіантам, куди він може перейти. Обов'язково це відео подивіться і напишіть свій фідбек під ним. Ну а на сьогодні у мене все. Це були оперативні новини, як завжди, до вас з найсвіжішим і найцікавішим контентом. Ваша вподобайка, ваша підписка, у мене все. Макс Коляда, бережіть себе і па-па.